На телеканалі ен те ка інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас! Сьогодні у новинах ви побачите. Голова Коломийської районної державної адміністрації Михайло Негрич зустрівся з представниками засобів масової інформації. Коломийський центр зайнятості відвідали учні, це випускники шкіл з Підгайчиків та Ценяви. Семінар заступників директорів шкіл відбувся в Коломийському природничо-математичному ліцеї. двадцять першого лютого відзначають Міжнародний день рідної мови. З цієї нагоди в Коломиї відбулася низка заходів. У Центральній районній бібліотеці Коломиї декламували вірші. Голова Коломийської районної державної адміністрації Михайло Негрич зустрівся із представниками засобів масової інформації. Таку традиційну прес-конференцію очільник Коломийщини проводить щороку. Цього разу він зупинився на питаннях медицини, освіти, культури та спорту. Більше про це Богдан Малецький.
Особливу увагу на прес-конференції очільник району звернув на медицину. Зокрема, він зазначив, що за останні два-три роки на Коломийщині саме в цій галузі зроблено чи не найбільше. Як приклад привів ремонт терапевтичного відділення Центральної районної лікарні, відкриття бак-лабораторії, будівництво поліклініки та багато іншого.
Почнемо, напевно, що з медицини. Це у нас там саме більше робиться, ну не менше робиться в освіті. Саме більше робиться, почалась робота, яка почалась у дві тисячі одинадцятому році, це робота по будівництву нашої поліклініки, або, як зараз називають, діагностичного центру на вісімсот п'ятдесят місць, які буде мати в добу прийому наших жителів Коломиї, Коломийщини. Ну, а так як в майбутньому і в минулому у нас була віце-прем'єр з гуманітарних питань Лариса Василівна Богатирьова, на здачі, коли ми здавали у дві тисячі дванадцятому році лабораторію, яка будувалася дві тисячі, була реконструкція дві тисячі сьомого року, у дві тисячі дванадцятому році ми вже здали її на європейському рівні, і тоді було сказано, що е, поліклініка, будівельна частина, то, що відповідаю Михайло Васильович Вишванюк, за що відповідає, за що я відповідаю за будівельну частину, я голова адміністрації, де фінансується з державного бюджету, то з п'ятнадцяти мільйонів ми вже використали десять з половиною мільйонів на будівництво поліклініки. І в цьому році є заплановано, що Десь кінець року, я думаю, вересень, жовтень або листопад, буде здана будівельна частина.
Такими ж темпами розвивалася і освіта. Зокрема, показовою є школа у Спасі. Тут діють разом ще й дитячий садок та побудований єдиний в області спортивний зал модульного типу. Зараз ведуться будівельні роботи у школах П'ядиків та Угорників. А вісім шкіл отримали нові обличчя завдяки Кіотському протоколу. Ще стільки ж на черзі, каже Михайло Негрич.
Зробили, я би хотів сказати, багато в нашій освіті, і освіта Коломийщини була, є і буде одна з передовою у Івано-Франківській області. Ми бачимо прекрасну школу, яку ми побудували в Спасі. У нас прекрасна школа побудована давно у Нижньому Вербіжі. І хочу сказати, що ми в селі Пилипи побудували школу народним методом, добудову зробили і відкрили першого вересня за якихось чотири місяці. Робили ми це дуже добре і відповідно, тому що люди самі робили з села, робили толики, п'ятниця, субота, четвер. Народним методом ми заплатили за матеріали гроші, і було домовлено з громадою, коли я зустрічався з депутатом районної ради, сільським головою. І почалась робота, яка була практично першого вересня. Ви були свідками, коли ми відкривали гарну, прекрасну добудову школи села Пилипи.
Пишається голова райдержадміністрації і успіхами спортсменів краю. Він відзначив, що практично за всіма показниками наш район завжди серед кращих на Прикарпатті. Все робиться на Коломийщині і для покращення матеріально-технічної бази. Зі слів очільника, відкрито багато полів із синтетичним покриттям, збудовано та відновлено роздягальні з теплою водою. Та головним має стати створення у Турці дитячо-юнацького футбольного центру. Про це вже є навіть угода з Федерацією футболу України.
У нас гарні стадіони. Я хочу віддати належне, я коли вернувся назад на Коломийщину, ми почали по дорозі з Івано-Франківська робити стадіон. Ви пам'ятаєте, коли ми у дві тисячі десятому році відкривали після капітального ремонту в селищі Отинія стадіон. Зробили народним методом, теж робили. Що могли на матеріали, ми проплатили. Решту люди, які займаються спортом, депутати районної ради, спортсмени Отинії, самі робили від ранку до вечора, під керівництвом зробили гарний стадіон, гарну роздягальню зробили, і на сьогоднішній день є гарна футбольна команда. І мені приємно, що коли їду, наприклад, на Івано-Франківськ, десь по стадіоні молоді мами з, з дітьми, з колясками ходять по гарному асфальту кругом стадіону. Це для селища, я думаю, що є плюс. То саме відремонтували, капітально відремонтували стадіон в селищі Гвіздець. Зараз ремонтуємо у Печеніжині стадіон з Підводом води для того, щоб було оприскування повністю поля, і ставимо поле європейського рівня. Робимо роздівальню таку, як повинна бути. Печеніжинський стадіон буде один з кращих стадіонів, я думаю, на Прикарпатті. Якщо навіть у Франківську нема капельної системи по воді, то у нас вже, це ми вже умонтували і навесні вже будемо робити поле таке, яке повинно бути. Ми закінчуємо гарний стадіон у селі Воскресінцях, теж народним методом, разом з роздівалкою, така, як з усіма вимогами ті, які требують цього часу. Ми зробили стадіон прекрасний в селі П'ядиках. У дві тисячі десятому, одинадцятому році відкрили гарний стадіон, поклали штучний майданчик у П'ядиках. Ми прекрасний маємо стадіон у Турці. Народним методом зробили у Підгайчиках стадіон, все поробили у дванадцятому році. Так що Коломия, Коломийщина спортивно завжди була і буде.
Не залишив поза увагою керівник Коломийщини і культуру. Зокрема, він доповів про вагомі здобутки в організації та проведенні фестивалів різного гатунку. До них відносяться «Смачний та медовий спаси», «Коломийка» та багато інших. Та особливо пишається Михайло Негрич клубом у селі Малий Гвіздець. Його збудували народним методом.
Наш район займає один із з ведучих районів по напрямку культури. Це по, по клубах. Ми маємо, напевно, в області саме більше установ. І хочу сказати таку приємну новину, що ми у дві тисячі дванадцятому році у жовтні місяці теж здали в нашому славному гарному селі, невеликому селі, у Малому Гвіздці, будинок культури, який зроблений народним методом без одного гривня державних коштів. Коли йшла виборна кампанія, я зустрічався з виборцями і, переговоривши в тому клубі, який був на той період часу, він десь був з тисяча дев'ятсот третього року, він був в запущеному такому стані, ну, жалюгідний. І жінки мене там знають, бо я колись робив Василя Михайловича Ткачука заступником у народному господарстві, в колгоспі, знають, це був один колгосп, знають мене як керівника в той період часу, я пообіцяв їм, що будемо, побудуємо новий гарний будинок культури для вашого села, де буде ФАП, де буде шаховий клуб, де буде спортивний зал і на двісті п'ятдесят місць у них зал для відвідувачів. І ще маємо там зроблений гарний музей.
Я хочу сказати, що дуже громада гарна, сільський голова від початку до кінця ми за півтора року зробили народний будинок культури, який є зараз нашою прикрасою не тільки для Коломийщини, думаю, що для цілої Івано-Франківської області.
На закінчення голова райдержадміністрації розповів журналістам про зупинення постанови про оптимізацію. Він впевнений, що тепер мешканці Коломийщини мають бути спокійними. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».
Українці на травневі свята відпочиватимуть дев'ять днів з метою створення сприятливих умов для святкування першого і другого травня Дня міжнародної солідарності трудящих та дев'ятого травня Дня перемоги, а також раціонального використання робочого часу, Кабінет міністрів рекомендує керівникам підприємств, установ та організацій перенести робочі дні з п'ятниці третього травня на суботу вісімнадцятого травня, з п'ятниці десятого травня на суботу першого червня. Коломийський центр зайнятості відвідали учні. Це випускники шкіл з Підгайчиків та Ценяви. Фахівці служби розповідали молоді, які професії потрібні на ринку праці. Рекомендували, яку спеціальність обрати, щоб у майбутньому знайти добру роботу.
Оксана Довганюк з Підгайчиків з майбутньою професією визначилася. Її мрія – стати вчителем фізичної культури та виховання. Для цього дівчина вже зараз активно готується, грає у баскетбол та волейбол. Екскурсією у центр зайнятості задоволена. Каже, отримала багато інформації про можливості вступу та переваги обраної професії.
Тут цікаво, ну, розказують, куди можна піти, типу, поступити, більше інформації дізнаюсь. Були ми у Народному домі, там також розказували про професії.
Такі профорієнтаційні заходи особливо потрібні для випускників, вважають вчителі. Фахівці центру зайнятості допомагають молоді відійти від підліткових фантазій та налаштуватися на обрання реальної професії, яка буде потрібна на ринку праці та згодом відповідно оплачуватиметься.
Нам дуже було цікаво і пізнавально. Діти наші були уважні, слухали захоплююче, тому що ми вважаємо, що це є тепер для них дуже актуально, вони, так як вони є випускниками, ну і на порозі здійснення своїх мрій.
Таку зустріч з учнями центр зайнятості приурочив до Дня соціальної справедливості. Це міжнародне свято, яке відзначають вже другий рік поспіль. Спочатку для дітей організували виховну годину. Молодим людям розповідали про переваги та недоліки тієї чи іншої професії.
Дітей запрошуємо в першу чергу для того, щоб ці діти могли більш свідомо підійти до майбутнього вибору професії, зорієнтуватися у безмежному океані професій і щоб вони визначилися, скажімо, навіть з подальшою долею, тому що вибір професії – це надзвичайно важливо.
Молоді організували екскурсію центром зайнятості, показали, як працюють фахівці у секторах.
Розказуємо дітям про навчальні заклади, які є і в Коломиї, і по Івано-Франківщині, щоб діти більш детально знали інформацію, куди можна вступити, в який навчальний заклад. Ну і ще одне таке є, можливо, Так як формула вибору професії, націлюємо дітей, що вони повинні хотіти вибрати професію, могти і то, що треба. Тобто ті професії, які є затребувані на ринку праці. Брак кадрів у нас чомусь зараз для робітничих професій, а економістів, юристів, на жаль, надзвичайно багато. І націлюємо дітей, що краще вибрати ту професію, яка дасть заробіток, а не яка потім, на жаль, приведе на біржу праці.
У формі гри інформація засвоюється якнайкраще, вирішили у центрі зайнятості. Використовуючи такий педагогічний метод, організували для учнів брейн-ринг у світі професій. Учасники гри навіть назви командам придумали такі, що відповідали тематиці зустрічі – ветеринари та перукарі. На завершення гості подякували центру зайнятості за цікаву та корисну програму. А фахівці служби готуються до наступних заходів, адже профорієнтаційна робота тут на першому місці. Галина Досин, Ігор Кофлюк, Події ен те ка.
Сьогодні відзначають Міжнародний день рідної мови. Його проголосили на Генеральній конференції ЮНЕСКО у листопаді дев'яносто дев'ятого року. В Україні цей день вшановують з дві тисячі другого. Саме тоді президент підписав указ про зміцнення державотворчої функції української мови та сприяння вільному розвитку мов нацменшин. До Міжнародного дня рідної мови у Коломиї також відбулася низка заходів.
Міжнародний день рідної мови у Коломиї відзначили особливо. Флешмоб за участю учнів та студентів міста відбувся на площі Відродження. Ініціював акцію Олег Глиняйлюк. Коломийська молодіжна рада та відділ молоді та спорту підтримали активіста.
Кожного року проводить якось дуже банально заходи на, щодо рідної мови. І ми вирішили поміж цих концертів і, і планових заходів провести таку молодіжну, масштабну флешмоб-акцію.
Це для нас дещо більше, ніж просто мова, яку, якою ми спілкуємося кожен день. Це наше, наше я, наша духовність, наша мораль.
Для того, щоб висловити любов та шану до рідної української мови, учасники флешмобу у вишиванках розгорнули найбільший прапор міста та утворили напис «Рідна мова українська». А ще гуртом виконала державний гімн України. Долучилися до акції і небайдужі перехожі. У Коломийському палаці культури відбувся святковий концерт до Міжнародного дня рідної мови. Щороку захід готують навчальні заклади міста.
Цього року згодилися показати і свої таланти, і свої напрацювання. Це політехнічний коледж, студенти і викладачі, які теж проводять велику роботу, виховну роботу в цьому напрямку.
Українською мовою молюсь. Під такою назвою студенти Коломийського політехнічного коледжу провели святкову програму для учнів, студентів та мешканців Прикарпаття.
Кожен українець повинен знати, що його мова є найрідніша, найближча йому, тому що цю мову йому мама дала з самого народження. І ми хочемо нашим студентам, нашим молодим людям привити любов до цієї мови, щоб вони її не калічили.
Семінар заступників директорів шкіл відбувся у Коломийському природничо-математичному ліцеї. Педагоги говорили про застосування у навчанні комп'ютерних технологій. Також у навчальному закладі урочисто відсвяткували День рідної мови. Все бачили наші журналісти.
Аналіз уроків із використанням інформаційно-комп'ютерних технологій – таку тему має семінар для заступників директорів шкіл Коломиї. Тему обрали не випадково, розповідає директор інформаційно-методичного центру управління освіти. Уляна Волощук переконана, це питання нині на часі.
Вимога часу нас заставляє впроваджувати інформаційно-комп'ютерні технології у навчально-виховний процес. Підходить атестація і відповідно до наказу про типове положення про атестацію педагогічних працівників, кожен учитель, який атестується незалежно на яку категорію, чи спеціаліст, чи перша, чи вища категорія, вчитель має володіти інформаційно-комп'ютерними технологіями. Це є вимога і наказ Міністерства освіти.
Якщо вчитель комп'ютер використовує ефективно, то, звісно, це принесе свої плоди, адже таким чином забезпечені усі дидактичні цілі уроку – розвивальна, навчальна, виховна, розповідає Уляна Волощук. Окрім того, учень має можливість працювати індивідуально і застосовувати свої знання за допомогою комп'ютера. Але тут виникають і проблеми.
З цим бажанням вчителя використовувати інформаційно-комп'ютерні технології зріс інтерес до комп'ютерних класів. Тобто вже у нас в школах виникає таке момент такий, що е, записується на чергу, створюється графік проведення уроків у комп'ютерному класі. Тобто є проблема, що не вистачає вже комп'ютерів для навчальної пізнавальної діяльності учнів.
Загалом мета семінару – активізувати діяльність заступників директорів шкіл із навчально-виховної роботи щодо аналізу уроків із застосування інформаційно-комп'ютерних технологій, підвищити рівень теоретичної і практичної підготовки вчителів, удосконалити досвід самостійної творчої роботи. Ця тема актуальна і цікава, переконані педагоги.
Ми презентуємо досвід нашої роботи, ми ділимося цим досвідом, проводимо управлінські діалоги. Кожній дитині світло знань, кожній дитині світло любові, віру у сили свої без вагань, як запоруку щасливої долі.
Окрім семінару для заступників директорів, у ліцеї провели свято з нагоди Дня рідної мови. Тут відбулися відкриті уроки на різні теми.
Я проводжу відкритий урок, урок присвяту рідній мові на тему систематизація вивченого про прислівник. Ми сьогодні будемо з дітьми узагальнювати вивчене все про цю частину мови і також будемо квітчати символічний вінок на знак пошани рідній мові.
У святі, приуроченому Дню рідної мови, взяли активну участь ліцеїсти. Діти кажуть, ще змалку треба усвідомлювати усю цінність нашої рідної української материнської мови.
Я дуже люблю свою мову, бо це мова моїх прадідів, дідів, батьків. Завдяки цьому це мова нашої нації. Тому кожен українець повинен її любити.
і шанувати.
Рідну мову потрібно цінувати найбільше, тому що це все. Це те, що мама співала тобі колискову, співала пісні. І це завжди залишається в серці найтеплішим, найголовнішим, і це завжди не забувається.
Такі свята уже добра традиція для ліцею. Тут і вчителі, і школярі беруть активну участь у різних національно-патріотичних заходах.
В Центральній районній бібліотеці Коломиї декламували вірші. Захід присвятили сто дев'яносто дев'ятій річниці від дня народження Тараса Шевченка. Районний відділ культури та туризму райдержадміністрації конкурс читців проводить щороку. Охочих взяти участь щоразу більше.
п'ятдесят двоє учасників з Коломийського району для того, щоб потрапити на конкурс читців, попередньо пройшли прослуховування у своєму населеному пункті. Юлія Марчук приїхала з Ганева, навчається в Снятині. У такому проєкті бере участь не вперше. З кожного заходу отримує чималий досвід та позитивні враження.
Краще дізнатися творчість Тараса Григоровича Шевченка, також щоб отримати більше друзів, нові знайомства, а також перемога.
Микола Тимошишин – пасічник з Отинії. Читати вірші – одне з улюблених занять, участь у конкурсах – задоволення. Тому відмовити собі не може.
Подобається мені приймати участь в різних концертах, різних там уривках, вистав і так далі.
Очолила журі Оксана Сушириба, головний спеціаліст відділу культури і туризму ер де а. Оцінюючи виступи конкурсантів, журі враховувало найдрібніші деталі, розповідає методист Микола Кавацюк. Але найважливіше, щоб поезія линула від душі.
Найперше – це актуальність твору. Обов'язково першим твором має бути твір Тараса Григоровича Шевченка. Другий твір – це є твір будь-якого українського автора на розсуд читця. Визначаємо сценічну майстерність, визначаємо актуальність твору, музичне оформлення, визначаємо, наскільки відповідає костюм тематиці твору.
Найкращими читцями стали Андрій Мандрик з Джуркова та Микола Тимошишин з Отинії.
Роде мій, стою перед тобою, а серце, як розбитий дзвін, гуде скорботою твоєю і журбою.
А Василь Кендрецький з Угорників отримав перше місце у молодшій групі. Переможці нагороджені дипломами, подарунками та традиційно кобзарем. Попереду у призерів нові випробування – обласний конкурс читців.
шостого березня в Коломиї стартує проект «Слово Кобзаря», започаткований Коломийським педагогічним коледжем Прикарпатського національного університету імені Стефаника спільно з міськрайонним товариством «Просвіта». двісті робочих днів у стінах коледжу студенти, викладачі, громадські діячі читатимуть твори Кобзаря. Кожне читання супроводжуватиметься розповідями про цікаві факти з життя Шевченка. Студенти коледжу, беручи участь у проєкті, планують також встановити рекорд України в категорії «Масові заходи».
Юні коломияни Лук'ян Кухарчук та Христина Сапович стали переможцями першості з російських шашок. Захід відбувався на базі місцевої гімназії. Судив змагання майстер спорту України Андріан Комарницький. Деталі спортивного заходу розкаже Галина Досин.
У Коломиї завершилася першість із російських шашок. Захід проводили на базі місцевої гімназії. Змагання тривали два дні. Взяли участь двадцять три спортсмени. Це учні перших-третіх гімназійних класів. Суддя змагань – майстер спорту України Андріан Комарницький. Ігри відбувалися за швейцарською системою мікроматчів у дев'ять турів. Призери визначалися окремо серед хлопців та дівчат. Місця розподілилися наступним чином. Переможець Лук'ян Кухарчук. На змаганнях йому не було рівних. Хлопець набрав сімнадцять очок із вісімнадцяти можливих. До цього Лук'ян рік займався у шашковому гуртку у шостій школі, де навчався. Брав участь у міських та обласних змаганнях. Має третій розряд. Далі сім учасників набрали по одинадцять очок. За рішенням суддівства друге місце присудили Тарасу Титику. Третім став Любомир Зінчук. Серед дівчат перемогу виборола Христина Сапович, набравши одинадцять очок, друге – Людмила Долинська, третє – у Тетяни Саманчук. Діти показали знання правил гри у шашки, яких вони навчалися останні декілька місяців. Переможців нагородили цінними призами, грамотами, медалями, кубками, які надала міська влада. Крім того, для заохочення всі учасники змагання були нагороджені солодкими призами. У майбутніх планах матчева зустріч з юними шашистами шостої школи та підготовка до першості міста, участь в інших міських і обласних змаганнях. Організатори вдячні директору гімназії за сприяння в створенні у закладі шашкового гуртка та міській раді за підтримку.
двадцять третього лютого у Коломиї відбудеться концерт Віктора Павліка. Місце проведення – Палац культури «Народний дім». Початок о шістнадцятій годині. Замовляйте квитки за номером телефону п'ять нуль сім вісімдесят дев'ять. двадцять четвертого лютого в Коломиї виступатиме вокальна формація «Пікардійська терція». Концерт відбудеться в рамках ювілейного туру, присвяченого двадцятиріччю гурту. Місце проведення – міський палац культури «Народний дім», початок двадцять четвертого лютого о сімнадцятій годині. А Коломийський академічний обласний український драматичний театр імені Озаркевича запрошує всіх шанувальників театрального мистецтва двадцять четвертого лютого о дванадцятій годині на казку «Котигорошко» та о вісімнадцятій годині в цей же день на комедію «Коханий нелюб». І це було останнє повідомлення нашої програми. Нагадую, новини телеканалу ен те ка ви маєте можливість дивитися онлайн на нашому сайті в інтернеті потрійне дабл ю ен те ка ті ві крапка ю а. Слідкуйте за подіями разом з нами. До завтра, хай щастить!